Те, що потрібні дебати, це безумовно, тому що у нас є приклад минулих президентських виборів, коли дебатів не було між основними кандидатами, тому що один з кандидатів відмовився від них. Причому він не просто відмовився, він агресивно відмовився, він сказав, що мені нема про що говорити, а дебати є безумовною ознакою громадянського суспільства, тому що люди мають знати, люди-виборці, я маю на увазі, мають знати. Це зараз говорю і думаю, а вони ж все одно говорять одне, а роблять інше. Насправді. Тому що ніхто не читає програм кандидатів ніколи, тому що в нас емоційний завжди вибір. Типа хороший, плохой, красивий, некрасивий. От, але менше з тим, все рівно дебати повинні бути, безумовно. Причому вони мають бути зроблені таким чином, щоб у суб'єктів цих не було вибору, з ким саме він буде говорити, з ким він не буде говорити, що цей рейтинговий кандидат, цей не рейтинговий, вони мають говорити всі. Причому я вважаю, що вони мають говорити як і в широкому колі, всі разом, так і персонально сам на сам. Ну, для того, щоб глядач і виборець мав уявлення, хто ці люди, тому що часто під час, власне, дебатів, якщо згадати дебати 4-го року між Ющенком і Януковичем, ну, Янукович, власне, для нас, для виборців, ми його мало знали, він був закритий такий людина в футлярі, а він там скрився, коли про якусь ковбасу там почав читати ще щось, ну, ми зрозуміли приблизно, хто він є.